тринадцяте жовтня, жовтня, місто Дніпро. Це у нас ось гібридна форма. Називається з назвою Біла веліка. Сорт уже перевісив своє не те що два-три тижні, а вже десь біля місяця своє перевисив. Тут ось біля цього сорту взагалі нічого ніяк не відбувалося. Тріск нульовий. Просто довисівся до цього моменту, оскільки сорт, форма для мене дуже нова, та хотілося перевірити, дізнатися його можливості. Тож тепер можу заявити, що цей сорт ну просто тупо надзвичайний, шикарний. Ось на молодій прищепі, ось минулорічній прищепі у мене скільки ось от одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять гронок, десь вагою від ста п'ятдесяти грам, дві штучки, а так ось йдуть в середньому, ось це десь грам під шістсот, ось десь пів кіло гронка, це ось десь грам двісті п'ятдесят триста, ті десь грам по двісті п'ятдесят, ну, поки що молода прищепа. На наступний рік буде вже значно цікавіше, але при цьому про тих параметрів, яких він видав, вже бачу, що цей сорт буде дуже-дуже цікавий для мене, для моїх покупців, оскільки ягода у цієї форми навіть там, де горошок, це йде приблизно дев'ять-десять грамів. Ті ягоди, які нормально запилилися, це йдуть приблизно від чотирнадцяти до сімнадцяти грамів. Це на молодій прищепі. Якщо трошки його розігнати, то я так гадаю, що буде так само, як і його побратим болгарської селекції Веліка. Буде теж приблизно біля двадцяти грамів ягода, приблизно туди-сюди, пару грамів. Шкірка при споживанні в нього ніяк не відчувається, так само, як і у Веліки. Тож біла Веліка з хрумкою, надзвичайно соковитою м'яткою, з надзвичайно соковитим м'якушем. На смак дуже сподобався. Теж такий класний, прикольний сорт. Отож, біла Веліка з нульовим тріском, гарно висить, довго зберігається, так починає втрачати тургор, але він своє місяць печено перевисів. Ось найкращий доказ того, що ось біологічне визрівання було вже давно. Вже вже повизрівало сантиметрів на де на п'ять, де на шість сантиметрів повизрівало гребеніжки. Тож, біла Веліка.